Дякуємо, що ви прийшли сьогодні на перше богослужіння в цьому році. Слава Ісусу! Як, як ви себе почуваєте? Всі, що ви ночі, як? Спали, хто спав? Ну, я думаю, ми молились ночі. Ну, по крайней мере, якісь минути, декілька минут. Да, на початку нашого року, я думаю, що кожен із нас і в кінці, і в началі ми молились. Ми сьогодні тут, не буде довге служіння сьогодні, але дуже важливо нам помолитися в місті, побудь нам всім вмісті, пожелати друг другу щось добре, хороше. Так, браті і сестри? Ми живемо в непростий час. Хто думав, що ми будемо жити во время війни? Хто думав? Я не думав. Колись мої батьки, папа з мамою, тато з мамою говорили, що війна – це біда, це горе. Вони пережили, бабушки, дідушки наші. І вони завжди говорили і молились, щоб не було війни і голода. Це такі дві нужди вони бажали і желали. Таке було пожелання. Ну, ми живемо, застав і нас цей час, наше покоління. Який сьогодні день війни? шістсот сімдесят сьомий. Повномасштабна війна. Браті і сестри, ми не відірвані від світу. Ви ж не відірвані, ми в світі, ми знаходимося тут іще. Ми ж тут живемо, да? Не так, алілуя, амінь, і нас нічого не волнує, там ми десь влітаємо, піднімаємось, типа ми ангели там. Ну ми не ангели, ми люди. Живемо на землі, де нам і страшно, і важко, і болить. І коли день жалоби, коли люди по, оце погибли на днях, я думаю, ми ж задумуємося, чи ми так пролітаємо, воно нас не касається, десь думаєш, та десь, десь воно там далеко, воно недалеко, ось тут декілька від нашого дому, це буквально там, наверное, півтора кілометра, наверное, десь. Це були ці вибухи. І люди пострадали, людям, я так представив, тут праздники, ні дверей, ні вікон нема в людей. Так прийти в квартиру додому, і все воно дує, холодно. То ми дякуємо Богу, що Бог нас зберіг, но ми сострадаємо і нашому народу, українському народу, і всій Україні, і цим людям. Амінь, брати і сестри. То ми беремо такий, як ми кажемо, девіз Или направлення на, на, на цілий рік. Що ми будемо робити, як церква? Ми церква Ісуса Христа. І я представляю Церкву Христову. Ти, ми, кожен із нас, ми представляємо Церкву Ісуса Христа. Коли нас люди зустрічають, коли на нас люди дивляться і думають, хто це за чоловік, що це за жінка, що це за молода людина, якесь у нього друге настроєння, якесь у нього щось, щось все по-другому, то ми представляємо Церкву Ісуса Христа. І це правильно. Амінь, браті і сестри. Тому, тому нам нужна сьогодні сила йти далі. Ми йдемо. Амінь. Ми не останавливаємося, ми не розпускаємо церкву. Церква була, є і буде, поки Ісус її не, не забере. Бо прийде той славний день. Ми ждемо цей день, брати і сестри. Написано, Він явиться за кожним із нас. Когось трошки раніше забере, когось пізніше. Ми дивимося, що гибнуть і молоді люди, ті на війні, там десь от этого з церкви, з Камчатської, там браток молодий, їхав, вискочив з дому на машині, сюди-туди аварія, позавчора похоронили. Молода сім'я, діти, хто думав? Спішив чи на роботу, чи на служіння, вже в вічності, вже зустрівся з Богом. То ми повинні бути готові. Амінь, брати і сестри. І читаю направлення на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми тут з братами їхали, думали, я молився, їхали в машині, і так воно прийшла така думка для нас. Ми вже тут на городській молитві я читав цей стих. Тимофію, Рома вісьмити, Тимофію, перше до, до Тимофія, перша книга шість дванадцять. На українській мові. Будемо читати, будемо вчитися читати, браті і сестри. Там сьогодні Біблії ми привезли, ми вже розібрали їх. Будемо читати. Желательно з книжки читати. Проповідники, будемо з книжки читати, хорошо? Щоб ми не розучились. Телефон – це хорошо, от этот планшет хорошо, це добре, а нема зв'язку вже, телефон не робить, щось воно. Збой якийсь, інтернету нема, а книжка всегда. Раніше ходили благовісники. Знаєте, як благовісники? Раніше благовісник і сьогоднішній благовісник. Трошки помінялось, звісно. Казали благовісники, це мої батьки казали, ходили благовісники, таке пальто довге, Чи була шапка, ушанка, чи от це, знаєте, шляпа така. І вони шили такі, казали, сумка така була з мішковини, сумка не з кожи, як тепер, а з мішковини сумка, і туди клали велику Біблію. І казали, від села до села. Кажуть, благовісник приїхав. То кажуть, збиралися люди, був страх такий Божий. Люди збиралися, і він читав Боже Слово. Слава Ісусу Христу! Благовісники, проповідники, які сьогодні форма наша, яка? Трошки змінилась. Кросовочки там, без носков, зимою. І другі. Слава Богу, і за таких благовісників. Хай проповідують Слово Боже. Хай возвіщають. І такі нам нужні. Амінь, браті і сестри. То хай Бог допоможе нам. Саме головне, щоб ви не забули Бога, продовжували йти за Ним, слідувати за Христом. Хай Бог нам допоможе. Читаємо. дванадцятий стих. Борися добрим подвигом віри. Тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками. Слава Ісусу Христу! Декілька думок. Борися добрим подвигом. Скажи, борися. Сусіду скажи, борися. Ви боролись коли-небудь? Ну, в дитинстві там. У нас було п'ять хлопців у сім'ї. Як ви думаєте? Не тільки з хлопцями, а з дівчатами приходилось іноді відстаювати якісь свої, свої позиції. Одна там дружина молодого пастора каже, як ви воспитували своїх дітей, а як ви були воспитані? Каже, в нас чотири хлопця, каже, я не можу, нічого не можемо зробити. Каже, б'ються. Християнська сім'я, каже, дома б'ються всі хлопці, каже. Ну, якийсь такий період у них. Ну, це в дитинстві там ми що, за щось друг боремося. Ну, в житті взагалі ви боретесь за щось? Ну, всі борці, ми ж борці за, за що ми борці? За справедливість, такі всі, коли нас не касається, воно, знаєте, чи моєї сім'ї, ми такі там борці за справедливість. А як коснулося, раз, І присів уже. То в хорошому смислі, браті і сестри, ми продовжуємо боротися. Борьба, це щось треба робити, или сидіти, или спокійно сидіти. Ну, ви бачите, оце є разна борьба, там борці борються. Смотрите, як вони борються. Іде підготовка до боротьби, или сразу вийшли на этот, на показ перед усіма? Ні, вони готовляться, тренуються. Боксери тренуються, ті всі тренуються. То ми, як віруючі люди, брати і сестри, говорять, борися добрим подвигом. Алілуя. Апостол Павло боровся. Апостол Петро боровся. Всі апостоли, вони проповідували Євангелія. І там в одному місці, по-моєму, Колосянам, апостол Павло каже, що я, я подвигом добрим за вас подвизаюсь, ради вас. Ради чого ти це робиш? Ради Ісуса Христа. Ради Ісуса Христа. Кожен на своєму місці. Перед цим, якби такий ответ є, смотрите, одинадцятий стих перед цим. Говорить, а ти людина, яка? А ти людина Божа. І несколько пунктів. Уникай цього. Каже, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Угу. Оці качества, це людина Божа, говорить, оці качества сопровождають Божу людину. Хай Бог нам допоможе. Борися добрим подвигом віри. Алілуя. Ми віримо в Господа Ісуса Христа. Ми часто заявляємо, що Ісус Христос є мій лічний Спаситель, в якого я вірую. Амінь, брати і сестри. Заявляйте, говоріть. Моли, е, бороться в молитві, ну, нужно бороться иногда, знати. Не просто став тихенько так помолився, починаєш молитися, а якась боротьба. Перед яким, перед яким служінням, особливо ответственним, браті і сестри, ви переживали, якась боротьба йде внутрі, даже ночі, якесь таке безпокойство, якесь так в духі йде, якась боротьба, то будемо боротися во ім'я Ісуса. І такий примір із Писання я приведу. Ви пам'ятаєте Мойсея? Мойсей раб Божий. Помните Мойсея? Мойсей, Ісус Навін, йде війна.
Війна народа єврейського, ізраїльського і з язичським народом Амалік. Був такий амалікитяни. І давайте ми відкриємо Ісход, сімнадцятий розділ, Ісход, сімнадцята глава і одинадцятий стих. Іде війна. І смотріть, що на цій війні. Ісус Навін, він там воює, совершає битву, бореться. А Мойсей що робить, браті і сестри? А Мойсей молиться. одинадцятий стих, вірш. І коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав хто? Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав хто? Амалік. Серйозна була війна. На вершину Мойсей, написано, зійшов на вершину гори, і там унизу йде битва. Хто основной? Той, хто молиться, чи той, хто сражається, як ви думаєте? І той, і другий. Брати і сестри, кожен на своєму місці. Кожен на своєму місці. Мойсей, давайте сценку, Валера, де ти? А ну, постав сценку за Мойсея, йди, будеш Ісусом Навином. Так, команду собери там. Амаликитян. Амаликитян. А, Андрей, давай будешь амаликитянин.
А Йося народом Бога.
А Йося, давай ты Моисей, а Йося Иисус Навин, иди. Израильтянин, кто? Истинно израильтянин есть у нас?
Илья Авельцев.
Настоящий.
Илья.
Ну хорошо, давайте. Два. От сражения, ну, просто як це воно происходит? Где Илья, да, чи?
Да, да, Илья. Илья, выходи. Авельцев.
Хорошо. Смотрите, братья и сестры, ви підіймали руки? А ну підніміть всі руки, дві руки підніміть. Скільки ви можете їх подержати? От, держіть, хто видержить, самий победитель, хто буде? Так, це ізраїльтянин, истина, ізраїльтянин, в котором нет лукавства. Це амаликитянин, це Мойсей. Мойсей йде на гору виходить. Сюди, гора. Мойсей, а Ісус Навін сражається. Отут іде, ви воюєте, да? Ісус Навін за ізраїльський народ. Браті і сестри, то руки, підняти руки. Написано і далі, що руки Мойсея, що, браті і сестри? Устали. Устали. Коли спитка питали наших братів, і щас там злочинці питають, говорять, що руки підв'язують. І скільки ці руки? Я чув, один мужчина розказував, що каже, мої руки, я вже все їх не. По-моєму, двоє суток, каже, так. Підв'язали руки, він стояв. Дуже важко. То хто був, піддержував руки? Мойсей, хто піддержував? Ор і Арон. І збери себе Ора і Арона. А, а ти воюєш. Тут війна йде. Так хто? Хто Ор і Арон? Женя Положай і Саша Ружицький. Давай. Руки поддержуйте Моисея.
Не надо держать.
Моисея на камінь посадили. Сідай на колонку. Не роздави тільки. І ще один. Ор і Арон.
Коля, давай, Коля. Вот.
Оля, давай. Ти піднімеш Моїсея. Браті і сестри, там війна йде, Ісус Навін воює, представляєте? І тільки руки опустилися, то, то ті побіждають, понимаєте? Опускають, смотри, Амалик побіждає. Поднимаем, Израиль побеждает. Слава Иисусу Христу. Братья и сестры, такая картина, конечно, если так сделать хорошую постанову, Валера, тебе идея. Да. То це було б дуже так наглядно, і ми б собі представили. І, браті і сестри, давайте отак боротися.
Кожний на своєму місці. Хтось в церкві, є служителя, які стоять впереді, які воюють, які їдуть, які благовествують. Хтось молиться. Хто буде молитися в цьому, в цьому році за проповідників, за церкву? Є желаючі такі? Ну вже, знаєте, поїхати вже ж туди в Авдіївку ми не зможемо, там Діма буде туди направлятися, да? Туди, на Донецьке направлення. Ми не поїдемо туди. Що ми можемо робити? Молитися. Хтось може щось здати туди. Хтось може молитися конкретно за імена перечисляти. Так же, браті і сестри? Написано, а мужья дома, в сім'ї треба боротися чи ні? Ну, не за справедливість, а <clears throat> за свою сім'ю, за дітей, за, за, за все, за обеспечення, за, за здоров'я же треба боротися, браті і сестри. То написано, щоб мужья, мужья дома, що делали мужья? <clears throat> Піднімали руки. Написано, воздевая руки к Богу, имеется в виду. Воздевая руки, какие, братья и сестры? Чистые, без гнева и сомнения. Слава Иисусу Христу. Мужья, вы тут? Где вы? Помашите, мужья. Вы воздеваете руки? Не на жену так, знаєте, подняв руку, щоб вона боялась. Не так, а к Богу. Щось не получилось. Быстренько на колени подняв руки и мудрости у Бога. Каждый на своем месте. Аминь, братья и сестры. Будем бороться, будем стоять, будем сражаться за все, и за духовное, и за нашу страну. Вы бачите, что происходит в стране. Ни конца, ни края. Но верим Богу, продовжуємо. Продовжуємо. Наша боротьба, наша брань, браті і сестри, не, не проти людини, не проти плоті і крові, но проти духов злоби. Десь там у них совет, оцей духов злоби поднебесних, десь происходит совет, а ми молимося за, за разрушение твердынь дьявола во ім'я Ісуса Христа. Амінь, браті і сестри. Будемо молитися, будемо боротися. Це перший пункт. Подвигом, да, бороть. Ага. Значить, прочитав, і ще раз читаю. Борися добрим подвигом. І слідуючий пункт. Тримайся вічного життя. Браті і сестри, нам нужно триматися вічного життя, триматися віри. Амінь, браті? Не так. Сьогодні вірю, завтра не вірю. Сьогодні вірю, завтра кажу, вже сомнення у мене.
Ісус Господь, браті і сестри. Амінь. Вірен Бог. Казав, я тебе не покину і не оставлю. Я буду з тобою. Боремось подвигом добрим і сохраняємо віру в Ісуса Христа. І на це, на цю тему будемо проповідувати, співати, прославляти, увіщувати друг друга, подбадрювати друг друга, що ми йдемо. Ти заслаб уже, брат, ти заслаб, я рядом, я тут. Хтось сестер, щось трошки случається в нашому житті, всяке буває. Ми підбадрюємо друг друга, йдемо. Помолились, подбодрили, написали, позвонили. Ісус Господь. Амінь, браті і сестри. Станемо для молитви. Боже мой, ми йдемо до Тебе. Боже мой, ми, Ісус, читали Твоє Слово. Воно навсігда, воно на віка, воно сьогодні, оцей стих, дуже актуальне це слово. Борися добрим подвигом. Це йде боротьба. Алілуя, в кінці свого життя апостол Павло сказав, я течення совершив, я свій біг завершив, свої, свою боротьбу завершив. Боже мой, ми ще не завершили. Ми тут молимося, браті і сестри. Допоможи нам. Боже мой, брать Твої слова, читать Твоє Слово, брать Твої слова в свої уста, проголошувати їх. Боже мой, стоять в молитві перед Тобою, підіймати свої руки, не тільки образно говоря, а іноді на самом деле їх підіймати до Тебе. Коли ми співаємо, підіймаємо, коли ми молимось, підіймаємо. Коли в нас нужда, то Ісус, це як знак до Тебе. Ісус, ми руку підіймаємо до Тебе, воздівая чисті руки без гніва і сомніння. Алілуя! Допоможи нам іти. Допоможи церкві будувати церкву. Хай будуть нові люди, хай покаються нові люди. Хай прийде Господь Ісус движення сили Твоєї. Хай, Господь, люди каються по всій Україні, по всім церквам, хай наповнюються, Ісус, церкви спасеними душами. Це буде велика радість.
Спасай наші дома, щоб наші діти, рідні покаялись. Ми боремось за них. В молитві ми молимось со слізами, але ми молимося з, з надіждою до Тебе. Прийде час, вони покаються, прийде час, ми це побачимо, хай буде це в цьому році. Боже мой, допоможи нашим воїнам, які борються сьогодні там сражаються за, за нашу Україну. Боже мой, це теж боротьба, серйозна битва. Ціна висока. Боже мой, ми молимося як церква, ми участвуємо як церква. Ми продовжуємо, Господь, не тільки молитися. Біблія каже, не тільки любить словом і язиком, но будемо любити і ділом, і істиною. Во ім'я Ісуса Христа. Ти наш Бог. Довіряємося Тобі, Боже мой, благослови весь дві тисячі двадцять четвертий рік. От начала і до кінця. Спочатку і до кінця. Алілуя. Хай звучить молитва, хай звучать пісні, хай проповідується слово, хай будуть благовестники, возвещающие Слово Твое, Євангеліє і силу Царствия Твоєго. Підійми молодь, підійми молодих, сильних Ісусом Навінов, які будуть сражатися, вести цю боротьбу. А ми по силі, Боже мой, як Мойсей, може, будемо держати свої руки в молитві, підіймає їх до Тебе, Ісус, і хай вся буде задіяна вся церква, вся церква, починаємо рік у місці, і дасть Бог, і закінчуємо в місці во ім'я Ісуса Христа. Амінь.